Всім привіт! З вами сьогодні знову ми, сервіс по ремонту віконечок металопластикових. Сьогодні ми знаходимося на на, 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 на шістсот річчя. Е, тонування. Тонування балкону, плівка напівдзеркало, е, Голд, тобто золото. Чого напівдзеркало не дзеркало? Тому що тут не сонячна сторона, що аж прям жара-жара. Тут задача була інша — закритися від поглядів, ну, наприклад, от з цього будинку. Так, зрозуміло, що було. Щоб можна було займатися <clears throat> своїми справами, ніхто вам не заважав. Е, нагадаю, що ми займаємося абсолютно всім, що стосується віконечок металопластикових, починаючи від монтажу конструкції, продовжуючи їх супроводженням, жалюзі, ролети, тонування, е, склопакети окремо, резина, фурнітура, ремонти і так далі, тому подібне. Давайте подивимося всередину. Всередину, відповідно, виглядає ось так. Так воно виглядає. Тобто ми всіх бачимо, а нас ніхто. Тож, підписуйтеся на нашу сторіночку в Фейсбуці, на Ютубі нас також просто знайти. Решітка, ремонт вікон Вінниця одним словом. Будемо працювати, будемо платити податки, щоб працювала економіка, для того, щоб пришвидшити нашу з вами перемогу. Все буде Україна, всім гарного дня!